Кривий Ріг – один з найбільших європейських хабів, що приймає вимушених переселенців. Загалом з двадцять четвертого лютого сюди переїхали понад сімдесят п'ять тисяч осіб. І це тільки за офіційними даними. Для їхнього розміщення у місті розгорнута мережа з вісімдесяти шести місць компактного проживання. Один з таких прихистків створили на базі гуртожитку гірничо-електромеханічного коледжу.
В принципі, за існування нашого закладу це вже другий раз з дві тисячі чотирнадцятого року. За часи мого управління це перший випадок. Скажімо так, це було досить нове, але всі питання були досить швидко вирішені. Ми для перебування переселенців надали свій гуртожиток, у нас перебуває понад сто двадцять чоловік. Надали їм максимальні умови. Дякуємо місту, дякуємо міській владі, дякуємо всім волонтерам, які допомагають нам їх в цьому сприянні.
Віктор – один з чотирнадцяти керівників закладів для тимчасового прихистку В П О, що долучився до тренінгу з питань координації та управління у місцях колективного перебування переселенців. Це дводенний проєкт, учасники якого опановують міжнародний досвід із залученням місцевого населення у роботі з В П О, захисту переселенців та інші механізми для дотримання прав кожної людини. Тренінг проводить французький фонд «ACTED» спільно із управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців.
В рамках цих заходів ми намагаємося поділитися досвідом міжнародних, міжнародної гуманітарної спільноти, але також збагатити досвід міжнародної гуманітарної спільноти за рахунок досвіду України, тому що досвід гуманітарної ситуації в Україні зараз абсолютно унікальний, і таким чином ми і навчаємо, підвищуємо спроможність до реакції на гуманітарні загрози всередині країни, але також ми поширюємо досвід України на, для використання міжнародними партнерами.
Співробітництво фонду із військової адміністрації Кривого Рогу розпочалося ще влітку цього року з надання продуктів харчування, засобів гігієни та інших предметів першої необхідності для переселенців. За фінансової підтримки управління Верховного комісара ООН у справах біженців допомогли й підготувати місця прихистку до осінньо-зимового періоду. Наприклад, у трьох закладах відновили покрівлю. Ще у двох проведуть ремонти для поліпшення умов перебування нових криворіжців.
Основне навантаження з підтримки цих людей, яких ми називаємо новими криворіжцями, лежить, звичайно, на місцевій владі. Проте ми долучаємо до цього процесу і наших міжнародних партнерів. І це стосується ремонту центрів проживання та інших, в тому числі і сучасних європейських технологій з управління цими центрами і надання допомоги людям. Ми будемо робити все для того, щоб допомогти цим людям. Українці мають допомагати українцям.
Співробітництво міста та фонду «ACTED» охоплює дванадцять колективних центрів проживання переселенців, а саме шість гуртожитків та шість шкіл. В рамках цього проєкту до кінця року планують поставити велику побутову техніку, кухонне устаткування, холодильники, пральні машини, а також меблі для облаштування зон відпочинку. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Андрій Яковлєв, Перший міський.